Привернути його увагу до себе таким чином, щоб ви як друзі, як одне ціло почали рухатися вперед. З ініціативи управління психологічного забезпечення ми напрацьовуємо зараз дуже багато різних напрямків з психологічної реабілітації. Для наших захисників і захисниць і одним із методів є іпотерапія. І сьогодні у нас якраз наші хлопці, які приймали участь в бойових діях і проходять медико психологічну реабілітацію в наших відомчих закладах системи МВС. Мені дуже приємно, що я бачу ці відкриті емоції. Цей такий, знаєте, злам і роботу над травмою і хороший, хороший Такий реабілітаційний психологічний результат. Мабуть, головним таким самим важливим чинником це є емоційна складова, коли ми можемо дати позитивні емоції, коли ми можемо повернути їх від часів отримання травми до е, життя, е, спілкування з природою. О, ще. Звісно, він буде їсти. О. Та тільки губами бере, ніби. Само через розкруг, максимально ближче до гурця. Ось так. Ноги розслаблені, руками тримаємо. Руки в сторони. Коли запропонували в реабілітаційному центрі завітати до кониківсь, я одразу відчув таке відчуття, що так, давай. Тобі потрібно. то. І мене хоче досвід був. Одноодноразово, але мені е, все одно хотілося більше якось поспілкуватися з ними. Ось страху не було було просто якось бажання більше зрозуміти цю тварину, зрозуміти як з нею взаємодіяти, і коли почав їх кормити, їх чистити, то якось зрозумів, е, що саме е, це розслаблення, ось це спокійність всередині. Вона є таким ключом до. До тварини ключом і до багатьох дверей у житті.